Всім привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, а з нами з вами Аліса. А сьогодні в мене дуже незвичайна маленька книга "Химерна планета". Ось. Ось автор. У нас видавництво MAL'OPUS. І це незвичайно тим, що це комікс ось такий, який поділений на певні секції. Бо в звичайних коміксах, які ми привикли, там може бути квадратні, прямокутні, інколи навіть круглі. Такі квадратики, прямокутики, які там малюнки. Ось, а це на чотири секції поділено. Та це іноземні люди, які не вміють розмовляти, як ми. Так, у них мова то як в нас, але у них назва предметів по-іншому, відчуття інші. Тобто ті самі слова, які ми вживаємо, вони їх не вживають, але вживають інші слова. Це дуже важко пояснити, але так є. Ось, наприклад, в кінці тут є пояснення, що це за предмет. Велике тісто коло. Ось, або, наприклад, циліндр зволоження, це склянка води. Бачите? Є ще отакі малюнки прикольні. Ось бачите, як вони виглядають. І вони, у них фон завжди різний. Ось, у них так прям нема, що це природа природи, а усе червоний фон, чорний, синій. Багато чого не можу вам пояснити, як це є. Бо цю книгу треба читати самому, бо це дуже важко пояснити. Там вони, наприклад, замість того, о, тобі воно сподобалося, а, наприклад, а у них просто інша мова. Ти їх розумієш, але не так говорять, як ми. Ми просто говоримо, не придумали назву якомусь предмету, а вони мають певний запас слів і з них вибудовують назву речам, емоцій. Ось. Бо, наприклад, у нас там тисяча слів, у них тільки сто. Ось, і так далі. Тобто нема такого, що вони скажуть просто, я не знаю.
Угу, зараз вам виберу щось. Печиво. А вони скажуть солодкі диски. Або салат. Вони відро листя скажуть. Ось бачите? Тобто, це дуже цікава книга. Треба, це можна поцікавитись, як це людям, наприклад, які поїхали в іншу країну і повинні якось пояснити з одним запасом слів людям, у яких інший запас слів, якийсь предмет. Тобто це дуже цікаво, усім рекомендую, на всім до побачення!